Солідарною, патріотичною, цілісною, незважаючи на релігійні уподобання і мовні, і звичаєві, вся Україна стала на захист своєї батьківщини, на захист своєї землі. А злодюга, який обікрав Україну, переховується тепер за червоною карткою, яку йому вже поставили на розшук як кримінальника, і у північних краях, де панує орда, де немає ще нації, де є войовники, які без жодної причини вдерлися на нашу землю, відкроїли шмат її і зараз воюють і спалюють ту землю на сході нашої країни. І Шевченко кричить: їм і ганьба, і прокляття, тому що їм приречено бути гноєм на цій землі, тому що ця земля була вільною і буде вільною. Шановні мої приятелі, мені страшно йти від супротивного і говорити, що а що було б, якби не сталося того, що злодій не підписав акт про асоціацію. І не лилась би кров. Правда, можливо, що й не лилась би кров на Донбасі, але й не стала б Україна цілісною нацією, яка готова до боротьби за кожний клаптик своєї землі. І хто знає, якби це сталося, що він підписав би той акт, чи не стали б ми рабами тієї орди східної, північної назавжди, ну не назавжди, надовго позбирався і він, і його сім'я, і діти, і сини панувати над нашою землею і обкрадати її. Не сталося цього. Ми всі воюємо, ми всі стали на боротьбу з ордою, ми всі стали на боротьбу з загарбником, і буде наша перемога. Але найкраще для мене, як літератора і гуманітарної людини, яка займається гуманітарними справами, це те, що ніколи обманутий, частина обманутого нашого народу ніколи вже не назве цього розбійника братом, чи то старшим, чи молодшим, а назве його розбійником, ординцем, який не поважає ніяких законів, ні своїх, ні чужих, ні всесвітніх.
Я, якби мав 40 років, чи 50 хоч би мав 40 тих літ, я був би там. Мій брат воював в УПА, і мій обов'язок був би бути там. Але мені багато років, і мене ніхто туди не впустить і не прийме. Але я маю зброю — слово. Я нею працюю вже 60 літ. Я написав історичних романів 20, а не 16. Я зараз на перший наш Майдан, який, може, не увінчався успіхом великим, але він був і консолідував і тоді нашу націю, хоч з вини людей, які очолювали цей рух, він не добився якогось значного успіху, значного ефекту. Я написав про той Майдан роман «Країна Іредента». Про нинішній Майдан і нинішню боротьбу я вже маю готову публіцистичну повість, досить об'ємисту, яку назвав Шевченковими словами «В огні пробуджена», бо хоч обкрадена, але сильна і пробуджена з того летаргічного сну, в який приспали наш народ вороги і байдужі люди. Буде надрукований ця річ у «Кур'єрі Кривбасу» в другому номері наступного року. То моя кров, то мій біль, то наш біль. Я так хотів. Я так хотів сказати від усіх вас. І не знаю, як це мені вдалося, але повірте, що це щиро. Дякую вам за увагу. Слава Україні!